Прогноз погоди на три дні з двадцять шостого вересня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас ексклюзивний прогноз погоди на найближчі три дні. Додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, які регіони України чекає значне похолодання, а де погода сьогодні ще буде радувати теплом. Ми розкриємо, де очікуються осінні опади та перші заморозки, що можуть вплинути на ваші плани. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних змін. Цей детальний прогноз погоди на три дні з двадцять шостого по двадцять восьме вересня допоможе вам спланувати свій тиждень. Ми проаналізували дані з надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. У найближчі три доби переважатиме суха погода. Лише двадцять восьмого вересня вдень у північній частині місцями очікується невеликий дощ. Вітер буде переважно північно-східний. Швидкість вітру коливатиметься від п'яти до десяти метрів на секунду. Погода радар та погода карта допоможуть вам відстежити рух опадів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. У періоді з двадцять шостого по двадцять восьме вересня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс дев'яти градусів, а денна від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Упродовж періоду очікується холодна та суха погода. двадцять шостого вересня вночі у північній частині можливі слабкі заморозки на поверхні ґрунту, а в повітрі можливі заморозки від нуля до мінус трьох градусів. Вітер переважно північний. Погода на завтра в північних регіонах обіцяє похолодання. У Чернігові вночі температура буде плюс один, а вдень плюс дванадцять. Вітер північно-східний шість метрів на секунду. Чернігів зустрічає свіжим повітрям, яке запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. У Сумах вночі буде плюс два, а вдень плюс тринадцять. Вітер північно-східний сім метрів на секунду. У Сумах панує прохолодна та суха атмосфера, що ідеально підходить для ранкових пробіжок. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з двадцять шостого по двадцять восьме вересня нічна температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів, а денна від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Буде переважно сухо та сонячно. На узбережжі морів можливий легкий бриз, що додасть свіжості. Вітер переважно північно-східний від п'яти до десяти метрів на секунду.
Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків. Погода на тиждень у цьому регіоні буде стабільно теплою. В Одесі денна температура буде плюс вісімнадцять, нічна плюс вісім, вітер північно-східний вісім метрів на секунду. У Одесі повітря наповнене теплом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода онлайн для цього регіону підтверджує, що можна спокійно насолоджуватися морем. У Херсоні денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс сім, вітер північно-східний дев'ять метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для відпочинку біля річки чи просто для неспішних прогулянок. У Миколаєві денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс шість, вітер північно-східний сім метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює ідеальні умови для пікніків біля води. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з двадцять шостого по двадцять восьме вересня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс дев'яти градусів, а денна від плюс дванадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, переважно без опадів. Упродовж періоду очікується похолодання та заморозки. Вітер переважно північний від п'яти до десяти метрів на секунду. Погода на тиждень тут буде дуже приємною. У Львові денна температура буде плюс п'ятнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північний вісім метрів на секунду. Львів огортає приємне тепло, що запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. В Івано-Франківську денна температура плюс шістнадцять, нічна плюс дев'ять. Вітер північний вісім метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий вітерець лише підкреслить свіжість повітря. В Ужгороді денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс одинадцять. Вітер північний сім метрів на секунду. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи атмосферу осінньої свіжості, що ідеально підходить для відпочинку на природі. У Луцьку денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс сім. Вітер північний десять метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з двадцять шостого по двадцять восьме вересня нічна температура коливатиметься від плюс трьох до плюс тринадцяти градусів, а денна від плюс дванадцяти до плюс двадцяти градусів. Переважно без опадів. Вітер переважно північний від п'яти до десяти метрів на секунду, а вночі подекуди можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду.
Вологість повітря сягатиме шістдесяти п'яти відсотків. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, а погода радар підтверджує відсутність значних опадів. У Харкові денна температура буде плюс вісімнадцять, нічна плюс вісім, вітер північний вісім метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, що ідеально підходять для активного відпочинку на природі. У Донецьку денна температура плюс дев'ятнадцять, нічна плюс дев'ять, вітер північний шість метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок. Погода сьогодні тут обіцяє бути особливо комфортною. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з двадцять шостого по двадцять восьме вересня нічна температура коливатиметься від плюс одного до плюс дев'яти градусів, а денна від плюс одинадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У більшості областей опадів не очікується. Вночі двадцять шостого вересня у більшості областей можливі слабкі заморозки на поверхні ґрунту. Вітер переважно північний, від п'яти до десяти метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесяти відсотків. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує сприятливі умови. У Києві денна температура буде плюс п'ятнадцять, нічна плюс п'ять. Вітер північний сім метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом. Прохолодний вітер лише підкреслить свіжість повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок. У Вінниці денна температура плюс чотирнадцять, нічна плюс чотири. Вітер північний вісім метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі. У Дніпрі денна температура плюс вісімнадцять, нічна плюс дев'ять, вітер північний дев'ять метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною. У Кропивницькому денна температура плюс сімнадцять, нічна плюс вісім. Вітер північний десять метрів на секунду. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними. Загальні тенденції ці три дні принесли Україні помірне тепло з переважно сухою погодою. Дощі та грози очікуються лише в західних, північних та Вінницькій областях, що дозволить більшості населення насолодитись осінніми днями без опадів. Погода на десять днів і погода на тиждень демонструє загальне зниження температури, тому варто готуватись до прохолодних вечорів. Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів.
Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини вересня, але цього року вони більш стабільні. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!